Я з дитинства цікавився радіодеталями. В ті часи для мене найбільшим скарбом було розібрати чорно-білий ламповий телевізор з резисторами та конденсаторами товщиною з палець. Зараз вже звична ситуація, коли на смітнику опиняється купа високотехнологічної електроніки. Звичайно, я не можу пройти повз такого неподобства, та в такому випадку завжди прошу віддати її мені на ревізію. І в цьому відео я покажу, що корисного для всіляких електронних саморобок можна видобути зі старої техніки. Які інструменти для цього знадобляться? Перше – це потужний паяльник. Я використовую паяльник ТС-101 з жалом C4. Також дуже корисним буде фен, олововідсос для видалення припою з монтажних отворів, мідна оплітка, яка теж служить для видалення надлишкового припою. Для випаювання деталей дуже зручний демонтажний вакуумний пістолет, та його найбільший недолік – це ціна. Почнемо з компонентів, які можна знайти практично у кожній схемі. Це резистори та конденсатори. Резистори є одним із найдешевших деталей, тому варто все ж придбати набір нових резисторів різних номіналів. Та оскільки номіналів резисторів доволі багато, і якщо конкретного потрібного номіналу не знайшлося, його можна пошукати тут. Також в деяких схемах можна знайти нестандартні номінали опору або прецизійні резистори, наприклад, в мультиметрі. Конденсатори налічують декілька основних типів. Електролітичні конденсатори у старій техніці цілком можуть вже висохнути та втратити ємність, тому їх обов'язково треба перевіряти перед повторним використанням. Керамічні та плівкові конденсатори не схильні до такої деградації. Крім того, плівкові конденсатори, наприклад, вже відчутно дорожчі, тому однозначно є сенс їх випаяти. Зустрічаються і такі цікаві екземпляри.
Досить часто в побутових приладах попадаються тактові кнопки. Це теж корисна штука, але вони, як правило, вже вбиті частим використанням. Та й коштують вони не те, щоб дуже дорого. Звичайно ж, пригодяться усілякі дроти та шлейфи. Особливо зі старої техніки, де вони робилися з нормальної міді, а не незрозумілих сплавів. В деяких пристроях можна знайти блок живлення, що виконаний окремим модулем. В такому випадку його можна зняти та використати залежно від того, яку напругу він видає. Часто блок живлення може видавати декілька напруг. Наприклад, блок живлення в струйному принтері зазвичай видає напругу плюс 30 вольт для живлення друкуючої голівки. Я використав цей блок для живлення RGB світлодіода на 20 Вт, якому потрібна була напруга не менш ніж 24 вольти, застосувавши знижуючий перетворювач. Та обов'язково перевірте, чи блок живлення має гальванічну розв'язку від мережі. Високовольтна частина має бути візуально відділена від низьковольтної. Часто для збільшення зазору роблять фрезерування на платі та позначки на шовкографії. Ще одна цікава деталь, яку можна знайти в різній більш-менш сучасній техніці, наприклад в телевізорах, це ось такий або такий інфрачервоний приймач для пульта дистанційного керування. Стандарт, по якому вони працюють, не змінюється ось уже третє десятиліття, тому їх сміливо можна випаювати та використовувати практично з будь-яким мікроконтролером, починаючи від слабенького Attiny, Arduino та закінчуючи одноплатними комп'ютерами типу Raspberry Pi. Також, якщо ваш смартфон має інфрачервоний порт, ви можете керувати з нього своєю схемою. Телевізори з кінескопом мають одну характерну деталь – це підвищуючий трансформатор. Розпізнати їх дуже легко по високовольтному проводу з товстезною ізоляцією, який веде до кінескопа. Такі трансформатори вже мають в собі готову високовольтну обмотку та помножувач напруги і дозволяють отримувати напруги порядку 25 кВ. Вони корисні для експериментів з високою напругою. Також телевізори та інша техніка мають в своєму складі силові трансформатори для живлення. Ті, що постаріші або подешевші – звичайні низькочастотні трансформатори. Ті, що посучасніші – імпульсні. Пам'ятаю, колись був дуже популярний трансформатор з радянських телевізорів ТВК-110LM, який дозволяв зробити блок живлення на 12 вольт.
Взагалі старі радянські низькочастотні трансформатори мають великий запас потужності. Наприклад, з цього трансформатора на 180 Вт можна було спокійно отримати до 300 Вт. З їх допомогою можна отримувати різноманітні напруги та струми. Наприклад, з цього трансформатору я хотів отримати дуже низьку напругу та великий струм, порядку пару сотень ампер. Старі телевізори взагалі мають дуже велику кількість корисних деталей, наприклад, різноманітні конденсатори, потужні діоди, супресори, потужні біполярні транзистори, наприклад, деякі з них стоять на радіаторах, різноманітні дроселі, підстроювальні конденсатори та багато-багато іншого. Окремо варто сказати про комп'ютерні монітори. На додачу до телевізійних компонентів я виявив в одному з моніторів плату з десятком мікросхем логічних елементів та операційних підсилювачів. Такі мікросхеми можна застосувати для багатьох різноманітних саморобок, і хоч вони не дуже дорогі, все ж це непогана знахідка. Інший широко розповсюджений пристрій – це електронний баласт для люмінесцентних ламп. Його можна використати в цілому вигляді, не розбираючи, та це тема для окремого відео. Старі материнські плати. В мене їх накопичилася відчутна кількість. Найперше, що з них можна дістати, це потужні MOSFET-транзистори, що використовуються в перетворювачі для живлення процесора. Як користуватись цими транзисторами, я розказував в одному з відео. Також процесори та відеокарти мають радіатор для охолодження, іноді з кулером. Це теж корисна річ, окремо вона коштує доволі дорого. До речі, стосовно деградації електролітів. Тут ясно видно здуття конденсаторів. А ось ці конденсатори навіть майже відкрили свій внутрішній світ. В платах постарше можна знайти діп-перемикачі. В новіших платах їх замінили на джампери, що те, що інше буде корисним. А ще на материнських платах поважного віку можна знайти ось такий семисегментний світлодіодний індикатор. Тут він, якщо не помиляюсь, показував посткоди. Цю річ однозначно має сенс випаяти.
Можливо, вам стануть в нагоді ось такі роз'єми, проте на моїй пам'яті я їх не використовував. Майте на увазі, що материнські плати мають багато шарів міді, і щоб випаяти деталі з них, треба потужний паяльник, мінімум на 60 Вт, та гарне жало. Тоненьким жалом випаяти не вийде. Також на розборці досить часто зустрічаються принтери. В них можна знайти дуже багато корисної механіки, наприклад, двигуни. В старіших принтерах крокові. В сучасних струменевих принтерах, як правило, це звичайні безколекторні двигуни постійного струму. Часто можна зняти цілий механічний вузол з двигуном у зборі. Також з принтеру можна дістати електромагніти. Ще одна цікава деталь в струменевих принтерах – це перистальтичний насос. Він здатен перекачувати дозований об'єм рідини. Я ще не знаю, навіщо воно мені треба, але це дуже цікава штука. Можливо, знадобиться для якихось експериментів. З механіки корисним можуть виявитись різноманітні мікроперемикачі. Більшість принтерів мають в своєму складі дисплей. Моделі попростіше мають семисегментні індикатори. А ось, наприклад, лазерні багатофункціональні пристрої вже мають символьний LCD-дисплей. Деякі більш сучасні принтери – кольоровий дисплей. Як правило, в них не складно взнати модель контролеру та використати в саморобках. З комп'ютерних комплектуючих також дуже часто на розборі зустрічаються жорсткі диски. Найголовніше, що з них можна взяти, це потужний безколекторний двигун. Іноді його можна використати з драйвером на платі. Але підключити окремий регулятор також не проблема. В древніх жорстких дисках можна знайти кроковий двигун, хоча такий раритет мені було б жалко розбирати. Ще одна корисна річ у жорсткому диску – це постійні неодимові магнити. Дисководи для дискет та CD-DVD приводи також мають в своєму складі безколекторний двигун, хоч і на меншу потужність.
Також додатково до всього іншого, пишучі DVD-приводи мають в своєму складі дуже потужний лазерний діод. Його можна використати для різних експериментів, але пам'ятайте, що це дуже небезпечно для зору. Мені часто попадаються роутери, свічі та інше мережеве обладнання. Як правило, в них мало корисного. Ось це розділові трансформатори для Ethernet інтерфейсу. Я не уявляю, де їх можна використати. Єдине, що може бути тут корисне, хіба що випаяти ось ці світлодіоди. Хоча стоп, а що це за мікросхеми поряд з ними? Схоже на зсувні регістри. Так і є. Такі регістри, як і дуже популярна модель 74HC595, дуже зручно використовувати для розширення можливостей мікроконтролеру в вашій саморобці. Ще одна деталь, яку можна взяти з роутера, це роз'єм живлення та силовий перетворювач, лінійний або імпульсний. А що ви робите зі старою технікою? Викидаєте чи випаюєте звідти все, що можна? Поділіться в коментарях. Дякую за перегляд, до нових зустрічей та нехай ваші ідеї втілюються в життя.